Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night, lip service. Now I gotta block these, she worth it. I'm out in Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Змаганні. Якщо подивитися на е, минулі поєдинки, давайте поглянемо, хто ж наразі в очних зустрічах лідирує, вище знаходиться, ніж колектив Романа Буряка. одинадцять залікових балів у Січі. Колектив у червоних кольорах. Зараз, друзі, він відкриває рахунок. На третій хвилині Січ виривається в лідери матчу з Дружбою. Максим Чмут добре прикладається із правої і вражає ворота Петра Конельського. Тож один нуль, третя хвилина. Січ веде в матчі з Дружбою. Минулим ігровим тижнем Дружби лише три очки. Для нас Свитяга Сідлецький. Ходить Муртазалієва, дев'ятка Дружби. Сідлецький і Сідлецький вставляє Сергій Чепа. Чмут. Чмут котить назад до центрального кола. п'ятнадцятий номер Січі тисне. Сідлецький заволодіває, друзі. Він м'ячем тут. Друга спроба удару. І таки відзначається Владислав Сідлецький, друзі, в цій атаці колектив, колектив Дружба зрівнює рахунок на восьмій хвилині. Сідлецький автор голу. Той гравець, який приносив Свитягу у вище згаданому матчі проти Денона. Та зустріч єдина, яка завершилася на користь Дружби. Тоді, тоді дубль, ну і зараз на один один матч проти Січі. Вже свій сьомий, друзі, сьомий гол за Дружбу в цьому сезоні забив Владислав Сідлецький. Удар! Січ, друзі, Січ. Старт дев'ятої хвилини, і Петро Конельський виймає м'яча із дальнього кута власних воріт. Ось так от від Січі. Напрочуд швидка відповідь на пропущений м'яч на гол активності теж є що відзначити. По-перше, в другій грі поспіль відзначається Дмитро Анишко. Легіонером теж для номінальних господарів. Чмут розігрує з Тищенком. Той пробиває м'яч у площину.
Сушко. І починає свій рух центром Дмитро Сушко. Низом долучився Чепа. Знову Чепа. Чепа, простріл, Конельський. Ну, а в рамці вже е- діяти виконує. Муртазалієв. Простріл! Гол! Забиває Січ. Втретє відзначається Січ у ворота Дружби. Юрій Кардашов. Гол на його рахунок. тринадцята хвилина. Січ Дружба три один. Рабоною, друзі, переведення Муртазалієв дістав. Ну а далі атака триватиме ще п'ята від Карташова. Удар від Травнявського. Рикошет, момент і гол. три два стане рахунок. Дружба, друзі. Дмитро Сушко відправляє м'яча у ворота. Юрій Іванов асист віддав. три два, шістнадцята хвилина. Січ Київ. Дружба. Анишко. Анишко, Анишко з лівої вступає, але спершу в стійку переводить м'яча Петро Конельський. Скидка від Сушка. Зараз момент Сідлецький. Переслідує Сергій Чепа і без удару. Команда номінальних господарів виривалася в лідери двічі. Вдавалося відкрити. Кардашов. Анишко зараз момент! Гол! Олександр Муртазалієв, друзі. Забиває Муртазалієв за Січ сьогодні. чотири два. До звітної зустрічі, друзі. У минулих майже десяти е- ворота Варіанс. Згодом зараз ми подивимося, скільки ж матчів легенда мовчала. Кидання від Назара Кабанчука. Конельський ще за межами штрафної площі грає, але потім поклав. Чепа починає вигадувати ефектне завершення. Не вдавалося із ним, але потім все-таки того м'яча заштовхав у сітку воріт Дружби Сергій Чепа. Тож п'ять два.
Але ВАР. Зараз ВАР просить дивитися дружба. Тож Січ продовжує відриватися від дружби. Зараз, щоправда, дружба заробляє штрафний. Сушко завдає удар не точно. Скинув Чмут, розгортає. Чмут. Чмут, пас. Останній пас не точно, накриває м'яча голкіпер. Відправляє м'яча на Анишко Олександр. Дмитро Анишко в центр. Чмут виставляє право. М'яч пройшовся в голкіпера. Іванов. Іванов. З острого кута. Кутовий для номінальних гостей. Іванов розіграє зі Штомпелем. Простріл. М'яч торкнувся. Чепа одержує від Муртазалієва і вирішує ще один момент на користь своєї Січі. двадцять сьомий номер номінальних господарів. Сергій Чепа, друзі. Робить дубль на хвилині тридцять другій. шість два. Флангом, каже рефері, про вихід на користь Січі. Чепа. Чепа знаходить Муртазалієва сам. Сам. Анишко. Ще м'яч у опонента. І точно грає Штомпель. Сушко. Сушко береться за комірець закидати. І ледь ось цей класний хайлайт не видав. Завадила стійка Дмитру Сушку забити Конельський. Муртазалієв. Анишко. Не вимикається. М'яча настигає. І Штомпель. Штомпель. Сушко моменту дружби. Не за... Муртазалієв із власної половини. А гол, друзі, влітає зараз у ворота дружби. Відзначається ударом із своєї половини Олександр Муртазалієв. Муртазалієв. Грає конельський кіпер.
Чепі м'яч дістався. Чепа. Тікає на порожні ворота. Сергій Чепа забиває ще один гол для Січі у цій зустрічі. Тож хет-трик. Хет-трик від Сергія Чепи. І сьогодні в Січі є два виконавці, у кого по чотири результативні дії: Сергій Чепа і Олександр Муртазалі. В одного хет-трик і асист, в іншого по два взяття воріт і, відповідно,